Коли я лише почав свій шлях вивчення ринків, мої наставники задали мені питання, що є основним стимулом інвестицій? Відповідь на це питання – інфляція. А чому ж так, ви можете дізнатись у третьому уроці нашого фільму «Твій перший крок у ринки». За попередні сім випусків ми вже зачепили багато важливих тематик. У восьмому випуску настав час розглянути одну з найфундаментальніших тем, яка завжди знаходиться на вустах кожного трейдера, інвестора, фінансового аналітика і є основним питанням на порядку денному для більшості світових центральних банків. Звичайно, що мова йде про інфляцію. Можливо, хтось з вас вже знає, що це, хтось догадується, а хтось і гадки не має про це. Втім, переживати не варто, бо зараз ми це виправимо. Інфляція – це поступова втрата купівельної спроможності грошей. Вона проявляється у загальному зростанні цін на товари та послуги з плином часу. Простими словами, знецінення грошей. Рівень інфляції вираховують так. Беруть уявний кошик з певного переліку товарів та послуг і рахують середнє підвищення цін на цей кошик протягом року. Звісно, це максимально по-простому, але основний принцип зрозумілий. Основною причиною інфляції як явища є збільшення грошової маси. Про це я коротко згадував у шостому випуску про грошові агрегати. Звісно, що збільшення грошової пропозиції є не єдиною причиною зростання інфляції. До цього можуть призводити збої у логістиці та постачанні, дефіцит ресурсів та інші різноманітні катаклізми та форс-мажори, які до цього призводять. Загалом інфляція є трьох типів. Перший – інфляція попиту. Вона виникає, коли збільшення грошової маси та кредитів стимулює загальний попит на товари та послуги швидше, ніж зростає виробнича спроможність економіки. Утворюється розрив між попитом і пропозицією, коли виробничі потужності банально не можуть наздогнати попит, тому виникає дефіцит, за якого ціни і зростають. Другий тип – інфляція пропозиції. Вона виникає внаслідок зростання цін на вихідні ресурси у виробничому процесі. Причинами такої інфляції може бути безліч факторів: катаклізми, через які зупинився видобуток або постачання сировини, страйки виробників, монополізація ринку тощо. Такі процеси призводять до зростання витрат на кінцеву продукцію чи послугу, що відображається у підвищенні споживчих цін. Останній тип – вбудована інфляція. Вона пов'язана з адаптивними очікуваннями, тобто ідеєю, що люди очікують продовження поточного рівня інфляції у майбутньому. Працівники у відповідь на зростання цін вимагають підвищення заробітних плат для збереження свого рівня життя. Це призводить до збільшення витрат на виробництво товарів і послуг та викликає подальше зростання цін. Отаке от замкнене коло. Фактично, це комбінація першого та другого типів інфляції. Таке явище ще називають інфляційною спіраллю. Після того, як ми базово розібрали, що ж таке інфляція і яких типів вона буває, давайте заглибимось у процес обчислень. За основу я хочу взяти США, оскільки це найбільша економіка світу і більшість аналізів і прогнозів найчастіше роблять саме відносно неї. У США інфляція вимірюється за допомогою індексу споживчих цін сі пі ай. сі пі ай відображає зміну середнього рівня цін на товари та послуги, що входять до його споживчого кошика. Він почав обчислюватись ще у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Перші дані були зібрані для вимірювання змін вартості життя в умовах економічних змін, викликаних Першою світовою війною. Початкове значення сі пі ай формувалося на основі кошика споживчих товарів і послуг, типових для робітничих родин, що включало базові потреби, такі як харчування, одяг, житло та інші основні товари споживання. сі пі ай обчислюється на основі вибірки товарів та послуг, яка оновлюється щорічно, щоб відображати зміни у споживчих звичках та вплив нових технологій або продуктів. Кожен товар чи послуга в кошику мають свою вагу, що відображає їх значимість для домогосподарств. Ваги компонентів ґрунтуються на даних про витрати споживачів і змінюються з часом відповідно до змін споживчих звичок. Наприклад, якщо домогосподарства витрачають більше коштів на оренду житла, вага цього компонента буде в розрахунку збільшена. Просто кажучи, що більше люди витрачатимуть грошей на ту саму їжу, тим більшу частку вона займатиме у кошику. Наприклад, усі витрати населення становлять тисячу гривень, а саме на їжу люди витратили п'ятсот. Відповідно, цей компонент буде становити п'ятдесят відсотків ваги всього кошика, і зміна цін на їжу суттєво впливатиме на загальну динаміку кошика. Початкове значення індексу для першого року розрахунків, який назвали базовим, було сто. Значення кожного компонента теж було сто відповідно. З того часу всі зміни вимірюються відносно цього базового року. Наприклад, збільшення на сім відсотків від цього базового періоду відображається як сто сім. Давайте на звичному нам прикладі. Ціна на пачку чіпсів у базовому році становила п'ятдесят гривень, а на банку коли двадцять. Пам'ятайте, що базове значення і для чіпсів, і для коли буде сто, навіть попри те, що початкові ціни різні. У наступному році пачка чіпсів коштувала вже п'ятдесят п'ять гривень, а кола двадцять чотири. У відсотках ціна зросла на десять і двадцять відповідно. Ось ці два значення ми додаємо до базових значень. Тоді вийде, що у другому році ціна чіпсів становить сто десять, а коли сто двадцять у індексному еквіваленті. сі пі ай охоплює всі товари та послуги, які купуються для споживання міським населенням. Звіт публікується Бюро трудової статистики бе ел ес на їх офіційному сайті. Вони класифікували всі витрати на понад двісті категорій, об'єднаних у вісім основних груп. Продукти харчування та напої, житло, одяг, транспорт, медичне обслуговування, відпочинок, освіта і зв'язок, а також інші товари та послуги. До речі, найбільшу частину у кошику сі пі ай займають саме послуги, а саме шістдесят один і сім відсотка. І дуже часто спекулянти та аналітики формують свої очікування саме відносно цього компоненту. Товари, за винятком продовольчих та енергоносіїв, становлять вісімнадцять і три відсотки, їжа тринадцять і п'ять відсотка, а енергоносії шість і чотири відсотка від загальної ваги індексу. Наостанок пропоную вам спробувати розрахувати умовний споживчий кошик, аби повноцінно зрозуміти методику розрахунку. Впевнений, що кожен з вас чув про так званий борщовий набір. Фактично, це пряма аналогія сі пі ай, проте дуже спрощена. Давайте зробимо свій власний тусовочний набір і порахуємо, як змінилась вартість смаколиків, які ми зазвичай купляємо, коли збираємось з друзями.
Наш кошик буде складатись з чіпсів, кока-коли, мівіни та ковбасок. Для початку порахуємо вагу кожного компонента. Припустимо, що увесь наш набір коштував шістсот гривень. Більше всього ми витрачали на чіпси – двісті сорок гривень. Відповідно, вони становлять сорок відсотків ваги всього кошика. На коло, мівіну та ковбаски ми витрачали по сто двадцять гривень. Відповідно, ці три компоненти важать по двадцять відсотків кожен. Припустимо, що дві тисячі двадцять четвертий рік був нашим базовим, і кожен компонент мав значення сто. У дві тисячі двадцять п'ятому вартість чіпсів зросла на десять пунктів до ста десяти, а кола зросла до ста двох. Мівіна до ста п'яти, а ковбаски аж до ста дванадцяти. Оскільки попередній рік був базовим, нескладно визначити, що вартість чіпсів зросла на десять відсотків, коли на два, мівіни на п'ять відсотків, а ковбасок аж на дванадцять. Тепер давайте розрахуємо загальне зростання кошика. Для цього кожен компонент помножимо на його вагу. У чіпсів це сорок відсотків, тобто нуль цілих чотири десятих, а у всіх інших по нуль цілих дві десятих. Після цього додамо їх. Формулу можете побачити на екрані. Після всіх операцій у нас вийде значення сім цілих вісім десятих відсотка. Це означає, що накрити таку галявину з друзями у дві тисячі двадцять п'ятому році стало майже на вісім відсотків дорожче, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. У цьому уроці ми з вами докладніше дослідили, що таке інфляція, яка вона буває, як розраховується і навіть порахували свій власний споживчий кошик. Сподіваюсь, вам було цікаво та зрозуміло. До зустрічі у наступних випусках TSTA Junior.